Доброго вітаннячка всім кухарочкам, кухарятам. Сьогодні готую свої улюблені грінки. Зараз вам все покажу. Ось такий маю бездріжджовий хлібчик. Чорний. Також люблю цю класну штуку для розпилення олійки. Спрей, бачите, там олійка рафінована, без запаху, без смаку. Можна налити будь-яку, можна навіть з прянощами налити і приправа, яку ви найбільше любите. <clears throat> Виглядати це буде ось так. Будемо щедро зрошувати пательню. Так, добре. Вона поки що нагрівається, вогонь середній. І сюди буду викладати грінки. Приблизно так. Заповнюю ще одну частинку. Тепер ваша улюблена приправа. Я щедро ось так. І підсмажую пару там, ну, одну-дві хвилинки, одну навіть. І потім перевертаю. Також можу ще один раз збризкати. Дивіться. Так. Ось так. Хай їм буде смачніше. Я поміняла, перевернула їх на іншу сторону, поміняла їх розташування. 5 гріночок таких виходить. Таку половинку розрізаю ось так, бачите. Мені так подобається, хто як любить. Це вже нова порція. Знову ж зняла попередні мої гріночки смачненькі. Я зняла попередні і теж збризнула олійкою пательню. І тепер дивіться, ще по-іншому трошки зроблю, збризкую знову цим розпилювачем хлібчик. Наскільки мені це подобається, і приправкою. Приправка ваша улюблена. Потім буду перевертати на іншу сторону. Чином ви смажите свої гріночки, хто як любить. Це на тих розраховано кулінарів, тих, хто це дуже любить. Можна посипати зверху сухим часничком або часниковим соусом, хто як любить. Ось так, смачно. Якраз друга партія скоро на підході. Ось я перевернула, така от смакота. Сипте зверху сухим часничком, якщо любите, додавайте все, що ви любите. І з вами просто кухня. Підписуйтеся на нові рецепти.